Як ви знаєте, так само відбулася і зустріч, яка спочатку не мала відбутися, але зрештою це сталося між українським президентом Володимиром Зеленським і потенційно майбутнім президентом Сполучених Штатів, або як мінімум кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. І ось уже зараз фактично сьогодні ми бачимо нове висловлювання, так би мовити, Дональда Трампа з приводу цих переговорів. І от я, власне, далі хочу додати його свіжий коментар, який, знову ж таки, стосується оцінки, ну, скажімо так, діяльності Зеленського. Трамп сказав, що український президент йому подобається. Так він висловився у інтерв'ю для The Washington Post. Багато хто з антиукраїнськи налаштованих правих вважає, що Дональд Трамп поділяє їхню ворожість до президента України Володимира Зеленського, пише газета, але Трамп зазначив, що йому подобається український лідер. І далі от видання наводить цитату безпосередньо Трампа. Пряма мова: «У мене були хороші стосунки із Зеленським, він мені подобається. Тому що під час містифікації імпічменту, знову до цієї теми повертається Трамп, він міг би сказати, що не знав, що розмова була записана. Але замість того, щоб випинатися і сказати «так, я відчував загрозу», він сказав, Трамп не зробив абсолютно нічого поганого, зазначив, власне, зазначають журналісти The Washington Post. Я ж нагадаю, що на прес-конференції у п'ятниці під час зустрічі в Нью-Йорку Трамп розсипався фактично в похвалах на адресу Зеленського, назвавши його шматком сталі, власне, під час, знову ж таки, ось цього питання, під час цього періоду потенційного імпічменту для Дональда Трампа. Ну, але, крім того, <laughs> Трамп так само говорив, що в нього дуже хороші стосунки з російським диктатором Володимиром Путіним, тому зрозуміло, що цим словам не те, щоб варто дуже довіряти. Але ось, наприклад, уже сенатор американський від республіканців каже, що Трамп дійсно хоче, аби Україна мала більше важелів впливу у переговорах із Росією. Зокрема, республіканський сенатор Марко Рубіо говорить наступне, що він не на, не на боці Росії, але, на жаль, реальність така, що шлях для України до закінчення війни – це врегулювання через переговори. І далі він продовжує: я хочу, ми хочемо, і я хочу вірити, що Дональд Трамп хоче, аби Україна мала більше важелів у цих переговорах. Ось така ситуація. От детальніше про потенційні переговори, вірогідну участь навіть угорського прем'єра в організації такого процесу і загалом оцінь, оці, будемо оцінювати реалістичні сценарії такого мирного процесу із Станіславом Желіховським, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник з нами на зв'язку. Пане Станіславе, доброго вечора, мої вітання.
Доброго вечора.
Ну і справді, ми побачили в німецькій пресі матеріал, який стосується того, що прем'єр Угорщини на минулому тижні у Нью-Йорку проявляв неабияку активність і, зокрема, привів, провів інтенсивні переговори з Китаєм і Бразилією щодо якраз організації мирного саміту. Знову ж таки, місце ще обговорюють, більше деталей ми поки не знаємо, крім того, що так само, за інформацією того ж німецького видання, Франція і Швейцарія готові брати участь в ну, цьому е, мирному саміті або цій так званій мирній ініціативі. І вже сьогодні ми побачили зустріч в Угорщині міністра закордонних справ України з його угорським колегою. Обговорювались різні питання, але я впевнена, що, ну, офіційно ми не бачимо таких коментарів, але можемо сміливо припустити, що, зокрема, і це питання так само підіймалось. То як ви вважаєте, яка дійсно може бути роль Угорщини в якомусь потенційному переговорному процесі?
Ну, дійсно, можна було спостерігати як тим, як представники Угорщини вже кілька місяців намагаються, скажімо так, представити себе в якості таких ось переговірників. І, власне, ми пам'ятаємо це ще від початку головування цієї, цієї країни в Раді Європейського Союзу, коли Київ відвідав прем'єр-міністр Віктор Орбан, після чого він здійснив візит до Росії, а потім до Китаю і тому подібне. Ну, власне, фактично можемо говорити про те, що офіційний Будапешт продовжує, скажімо так, себе представляти в якості такого собі переговірника чи медіатора і намагається зробити все можливе, щоб його роль в цьому сенсі ще більш зросла. Тому і е, е, Генеральна асамблея Об'єднаних Націй також була використана для цієї мети, тому що там дійсно була дуже велика кількість держав, представників цих країн, з якими можна було переговорити, і це були, звісно, держави як західні, ті, які підтримують нас, так і е, ті країни, які мають тісні зв'язки із Російською Федерацією. Тому е, ми бачимо, що е, Угорщина долучилася, наприклад, до китайсько-бразильської ініціативи «Друзі миру», е, і е, таким чином можемо говорити про те, що певною мірою е, офіційний Будапешт є лобістом саме цього бачення завершення, е, принаймні активної фази бойових дій.